За своє майбутнє, вони бояться за те, як складеться, і вони є малослівні. Коли виходилося на них на контакт, є проблема в цьому. І <clears throat> я думаю, що громадські слухали мали би пройти тим стимулюючим для них душем, чи як це назвати, що можна говорити, що треба говорити, що можна досягнути якихось раціональних позитивних рішень. І так, я провів декілька розмов і питання про програму розвитку освіти на Дрогобичі. Це актуальний документ, який має бути, де мають бути втілені наші побоювання і спосіб вирішення тих проблем, які є. Така програма минулого року завершилася. До 2012 року вона була. Було б цікаво почути звіт керівника відділу освіти, яка вона була, що виконано, як зроблено. Було би дуже цікавим, тепер буде розроблятися програма до 2017 року. І відповідно було би цікаво, щоб наші напрацювання і громадських слухань туди лягли. Момент прозорості роботи відділу освіти має дуже цікаві такі моменти, що я питався педагогічних працівників, директорів, чи знають вони таку цифру, чи знають вони таку інформацію. Вони, виявляється, не поінформовані. Тобто інформація, яка є розпрацьовується в відділі освіти в Дрогобичі, прикривається. Тому мені здається, що було би дуже гарним запропонувати їм створити свій сайт або сторінку на міському сайті, де би вони давали інформацію про бюджети, про якісь новини, які є в освітній галузі, про державні програми, які є, про гранти, залучення європейських коштів. Тобто, де би можна було би безпосередньо вести спілкування і не доводити до ситуації вибухонебезпечності, коли раптово приймається таке рішення на сесії, тоді зворотньо відміняється і починається розмова.